Всім привіт! Перш за все хочу всіх поздоровити з Новим роком. Побажати лише одного – найшвидшої нашої перемоги, щоб всі були крепкі і здорові. А зараз я хочу прикріпити трошки відео літнього, щоб трошки забути про цю зиму і згадати літні пошуки. Слава Україні, друзі! Дивимося відео. Всім привіт! Погуляємо сьогодні по такому полі. Його витоптали вже дуже сильно, але так як пройшло багато дощів, порозмивало ці грудки, та й будемо ходити тут. Ну як будемо? Сам буду ходити, поки нікого немає. Коротше, похожу тут. Вже один проход зробив, зараз покажу, що знайшов. Ще забув сказати, сьогодні погуляю по цьому полі, пошукаю черняхівської культури. От такі знахідки вийшло вже знайти за хвилин 40. Попалося кусок лунниці олов'яної. Ну і такі всякі обломки, зеркало обломане, фібули і так. Поки нічого цікавого. Може, дощом щось повимивало, побачимо. Так, походив я ще буквально хвилин 30. Були такі знахідки, нічого цікавого, обломки. Тільки оце якийсь шип такий попався, бронзовий, ціленький. І тільки що випала, мабуть, ціленька спинка фібули. Невеличка така, зелененька. Прикольна. Зацеп є, все. Отака маленька, цікава фібулка. Отак її покажу. Йдемо далі. Пройшов деякий час. Тільки що випала перша монетка. Радянська, 20 копійок, щитовик, 31 рік.
От така монетка. Ще там зараз покажу, що ще знаходив. Так. Отакі, коротше, фібули. Дві штучки. Потім козацьку пулю, якесь маленьке колечко, гудзик. І така цікава фібула попалась. Шкода, що обломаний кінець, там де голкотримач. Пружина наполовину ціла. Ось така цікава фібула. Поки що так. Ходжу близько біля дороги, та й мусора багато. Онлайн знімати ніяк не виходить. Ну що ж, можете мене привітати. Звичайно, не з цим. Це я ще це познаходив тільки що. Попався мені. Дивіться, який оплавиш срібла. Такий непоганий. На грам, мабуть, 5. Клас, треба тут покрутитися. Може, ще щось заціплю. Прикольно. Це він такий по величині, а це 15 копійок радянська. Дивіться, більший наскільки. Супер, йдемо далі. Хвилин 15-20 покрутився я ще біля того оплавиша. Кругом пройшов. Дивіться, ще зацепив. Ще два отаких шматочки. Цей більшенький такий. На грама 2 десь. 2-3 може. І отут такий ще така завітушка. Супер. Може, ще щось буде. Вже три оплавиша срібних. Думаю, щось не попадаються боратінки. Попалася. Все-таки ще й стан більш-менш. То обично вони в полях поїжані, а це щось ще видно. Перша боратинка. Сів трошки відпочити. Жара капець. Тінь знайти не можна, йти аж треба за рівчак. Навірно, жарить градусів 30-32.
До машини далеко, води з собою вже немає. Ще знайшов одну фібулу і один обломок фібули. Зараз покажу. Коротше, обломок такий попався. І така фібула ще прикольна, в принципі. Патіна така зелена. З такими там полосками. Ціленька спинка фібули. Ще десь годинки дві, напевно, та й додому. Ну що ж, продовжуємо копати. Прокопав я ще буквально годину. Отакі обломки з якоїсь тарілки чи з чого, не знаю. Бронза. Дві фібули такі підкоцані. Гудзик і ще така фібула. Цикада, муха, вроді чи як. І тільки що випала, походу, мідна маленька монетка. Так, подивимось, що це. Так, як я, напевно, і думав, одна друга Миколи. Так, Микола другий. Коротше, тако. Зараз я її терну якось, може. Коротше, Микола другий. Так, і рік, як завжди, 99-й. 1899. Така монетка попала ще. Йдемо далі. З такої ями більше штика випав мені отакий тильник. Може, від саблі якоїсь. І вчора теж вроді би Ігор викопав такого тильника. Прикольна така фігня. Поки більше нічого. Так, попало ще більш такі дві більш-менш цікаві знахідки. Покажу. Вже йду, в принципі, до машини. Така пломба царська попала. З написами я не читав, в принципі, що там. І хрестик. Але без вушка. Йду до машини, побачимо ще хвилин 15. І наостанок випала ще така знахідка. Гудзик. Такий цікавий. Я ще такого не знаходив.
Такий великий, вухо таке. Так, зараз я прикріплю фото всіх моїх сьогоднішніх знахідок. Було багато, але мало цікавого. Але попалось мені хоч срібло. Три оплавиша, хоч щось. Ну добре, всім до зустрічі на каналі. Шукайте і знаходьте.